Усім привіт! Покажу зараз вам дозиметр MiniRad всередині. Є деяка особливість, яку я раніше не бачив. Я помітив тільки коли всередину заглянув. От ми його вмикаємо. Почекаємо, поки увімкнеться. От, все, він працює. Дивіться, тут є ось така прозорий пластик, лампочка, там світлодіод, і він блимає разом з цим. От, дивіться, підношу. От. Там рівень сигналізації показується. Чим потужніше випромінювання, тим більша цифра. А, а нижня ця лампочка от постійно оранжевим таким світиться і блимає з різною частотою. Але виявляється, що там вона різні кольори має. От дивіться, підношу компас. Давайте так, щоб одиничка була. От, одиничка. От. Рідко блимає і колір оранжевий. Підношу ближче. Частіше вже блимає, колір оранжевий. Тепер часто блимає і вже червоний колір увімкнувся, коли шість. Відношу п'ять, оранжевий, шість, червоний. Тобто всього град... От оранжевий зараз. Вам може погано видно. Оце оранжевий. Підношу. От вже червоний. Забираю оранжевий. От червоний вимкнувся. От можна видно зараз на платі, де той світлодіод. От вже вимкнувся, тільки оранжевий світиться. Підношу, от червоний. Тобто, коли рівень шість, сім, вісім, дев'ять, червоним світиться оця лампочка, а до п'яти включно оранжевим. Я раніше цього не знав, це було непомітно, аж поки всередині не побачив. Дивіться ще раз. От на шість, це вже червона, червоний світлодіод. Ну, ось так вам камера не передає, звичайно. Да, на камеру вам не видно, але вживу це дуже добре видно. От зараз червоний шість, зараз п'ять оранжевий. От. Ну все. Всім до нових зустрічей.